Село Селятин, що у Путильському районі, розташовано над річкою Сучава і належить до найстаріших поселень Буковинської Гуцульщини. Тут велику увагу прикордонники приділяють своїй історії та традиціям, а їх у цій місцевості дійсно багато. До прикладу, на базі Селятинського прикордонного відділу є музей імені Сергія Махліновського, військовослужбовця, який, виконуючи інтернаціональний обов'язок, загинув в Афганістані. А також в Селятині є два загони юних друзів-прикордонників.
Клуб юних друзів-прикордонників – це, можна сказати, кузня для майбутніх кадрів персоналу відділу прикордонної служби. У нас є військовослужбовці, які в минулому були членами клубів юних друзів-прикордонників і на даний момент проходять вже службу військовослужбовцями за контрактом.
Та й у військовослужбовців від співпраці зі школярами є чимала користь, адже частина затримань на кордоні відбувається завдяки інформації, наданій всезнаючим та всюдисущим дітлахам, кажуть фахівці. У Селятині є дві школи, відповідно, і два загони, які постійно між собою конкурують. В основному це діти старших класів, ті, хто вже має навики спостережливості та можуть надати чіткі та важливі факти.
Це і потрібно і для життя, і для самооборони, для кожної дитини.
Прикордонники щодня проводять заняття з учнями, так би мовити, знайомлять зі своєю роботою, розповідають, як необхідно фіксувати порушення, пояснюють, що таке незаконний перетин кордону і до яких хитрощів вдаються нелегали, а також навчають основам слідознавства та бойового мистецтва.
Зараз цю ситуацію, що в Україні є такі, що каже, навчіть мене, каже, вони хочуть стріляти. Ну, у нас немає можливості, щоб на полігон їх вивезти це. Вони є такі, і дівчата бойовіші, ніж хлопці.
А деякі школярі навіть особисто зі сторожами кордону виходили у наряди. Загони юних друзів-прикордонників мають свою історію, атрибутику та відзнаки. На базі Селятинської школи є музей. У ньому зберігаються експонати Першої світової війни, листи ветеранів прикордонної служби, колекція одягу різних поколінь.
Головним експонатом нашого музею є реєстраційне посвідчення, видане нашому загону юних друзів-прикордонників.
Окрім того, велику увагу юних друзів-прикордонників приділяють строєвій підготовці. Берегти прикордонні традиції минулого, знати історію та бути патріотом своєї держави навчають школярів у Селятині. Більшість хлопчиків та дівчат після закінчення навчання обов'язково стануть військовослужбовцями і будуть охороняти українські кордони. До речі, у загальноосвітній школі колись навчався Олександр Заєць. Хлопець також був прикордонником. Він загинув під час виконання свого обов'язку на сході України, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. А на фронтоні школи односельчани встановили меморіальну дошку, щоб пам'ятати своїх героїв. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.